Приветствую всіх. Значить, <laughs> їду на чудо машині за кучу доларів, якій не робота печка, бо нема время в Києві її відвести. Плани на сьогодні следующие. Плани на сьогодні. Сейчас надо сдать металл на Лубни. Вчора, кстати, неділя була, там завів кран. Жінка помогла і дитина поприбирали трошки, зараз покажу. Потім двигаємося на Лебедин. Там позвонили прийомщики, щось є. А потім по дорозі з Лебедина, може, біля Ромнів прицеп ще зачеплю. Якщо влізе. Якщо не влізе, не зачеплю, не знаю. Короче, поки отак. Уже надо їхати в Запорожжя, там ще осталась одна ходка позабирати вещи, закриватися повністю. Тут пару днів до кінця місяця осталось, чи вже і день, наверное, чи короче, не знаю. В общем, все. Бізнес Запорожжя звертаємо на 100%, то що їзда плюс помощник ответственный, все воно в кучі, і плюс время невыгодно. Ну і все, отак живемо, далі буде видно. Зараз поїдемо до СБУшників в Ромни на пост балакать. Общаться, веселиться, спрашивать у них: "Ви хто?" А вони такі аж не поймуть, там на всю грудь СБУ написано. Я це коли у них спрашуєш, а ви хто, вони дуже нервничають, не знаю чого, но <laughs> кожен раз так. Так, значить, що зробили вчора, зараз бігенький показ. Загрузили мелкий метал, великі куски краном, геч-геч-геч. Вон Юрко стоїть, що хата, наверное, тече, що ти на вулиці ночуєш. Так, Юрко тут все повикидав.
Протікає.
Протікає. Як дах тече, то. А нахера ти станок сам сняв? Як ти його сам сняв, кстати, блядь?
Їби.
<laughs> Не понял.
Я вже, блядь, знаю, як там.
А як ти його сняв, їбать, я говорю?
Молча.
Та ти 50 кг, а станка 150, ну ти хитрий. Короче, вчора раму сюди переложили, ось яко там повну хату наклали, чи прицеп. Бо тут Юрка не розвернешся. А, стол, каски Вадосові, за каски дивись, будеш тепер в каски ходить. Як тільки почуєш, що кран заведеться, надів каску і бігай, щоб я бачив. <laughs> Пішли, пішли вип'ємо кофе, воно навіть світ в хаті є. Прицеп викинули, бус загнав, Юрко должен розгрузити. Бо бус там плотно лежить, аж на землі. Сідаємо в это вон. Ага, метал здали. 6100 гривень. Обманну видурив, не знаю, видно, ні, два редуктора углових не видно. Должен був їхати зараз на Лохвицю сразу. Типа через Лубни отуда. Позвонили з Пирятина. Є запчасть. Значить, їдемо в Пирятин на прийомку. Я ж тут местный вже. Вже на прийомках знають, що мені ще треба, вони YouTube дивляться. А потім їдемо в Лебедин дивитися, що підписчик нас нашукав на прийомки. І, соответственно, наверное, ще й на м'ясо собі заробив. Ну, обо всьому по порядку. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Це дуже допомагає продвиженню каналу. Ну, ви в курсі. Я знаю, що у нас багато підписчиків дивляться з телевізора, не можуть ні лайки ставити, ні підписатися. З цим треба щось робити. Це вопиющее безобразие. Ладно, шутка.
Липова долина. Давно тут не їздив. Наверно, так само давно, як і в Лебедину. Ну, зараз доберемося. 60 кілометрів пише GPS, осталось їхати. Я думаю, зараз порядочно буде, ще часок, і ми на місці. Начнемо бабки заробляти повним ходом. Це ось проїжджаю завод Кобзаренка, я не знаю, що десь чув таке названня, що воно. Не сориентируюсь поки, може, в GPS треба глянути. Якісь там штуки у них на колесах зелені стоять. Не пойму, що за этот. Надо розібратися. Ладно, двигаємось дальше. О, це що, садик чи школа красивезні, дивіться. Все порядочно. А ну дивіться, хто тут давно не був чи взагалі не був у Липовій. Отсвічує нова почта, я не винуватий. Ну, я вам скажу, тут цивілізацію навели довольно таки плотно. А ну. Накладні якісь повипадали. Річка Хорол, бачили? Прибрано все чистенько. Мені нравится. Просто трошки далеко, а так красиво. Може, хтось розсматрює переїзд, от Липова долина. Я думаю, тут і жилье не дуже дороге, і, ну, якщо вам їздить багато не треба, то в принципі що. Автомойка є, цивілізація прибрана чисто. Воно ж заїжджаєш, сразу в глаза кидається.
Поверните налево.
Вот. Не буду матюкатися на GPS сепарський. Не, ну цивілізація, а що? Ви ще скажете, а там на тій вулиці. Ну я ж не їздю по тій вулиці, я от їду, дивлюсь. Все, мені нравится, значить лайк.
Поверните налево.
Так, а ну десь тут налево і пошёл. 12:47, заїжджаємо в Липову. <laughs> Помню, колись тут їхав, так ще цієї дороги не було. Що тут, по-моєму, пісок, тут взагалі асфальта не було, да? Щось до Ромнів треба було часа 3 їхати, не помню. Ну, піздець тут був. А зараз он їдеш собі спокійно там. Лампочки горять на приборці, колеса крутяться. Всі радісні є. О, ну, порядок, порядок. Чим не красота, яка природа. О, приношу ремарочка, ремарочка. В Лебедин уже заїжджаємо, бо я, наверное, сказав Липову долину. Качало в дорогі, совсем потерявся, бідняга. Ми вже приїхали куди нам надо, зараз осталось знайти прийомку. І, соответственно, що правильно, загрузиться. Так, тігр, Лебедин загрузив оську. О, кстати, короче, 440 кілограм її.
Ах, не дуже торгувались, не дуже на резину скидали. <laughs> Короче, не знаю, купив, зачем там скат один точно йому срака, второй такий під вопросом. Короче, сомнительна покупка. Це щось в мене є подозріння, що ще чоловіку треба ж за наводку дати. Щось є в мене подозріння, що цей день я так просто <laughs> проїблував та і все. Ну ладно, з ким не буває. Зато покатались, правильно? Зараз може ще спину на Ромни заскочу, може там що. Бо щось воно якось я тут. Пирожки з капустою вкусно і грустно, чи як там? Так оце і в нас. Отчет вам дальнейший, день следующий. Вчора ще заїхав в Ромни, там ресор насобирав. Я не знаю, видно, там не під тряпками. Там 4, ну, по пів ресора, но корінні листи на місці, так що я вважаю, це порядок. На 8 часов должен був заїхати в Пирятин на одну прийомку. Там должны були відрізати круг поворотний і ресіверів насобирати. Це вчора ми договорились часов в 11. Так, каже, все, без вопросов. Як ви думаєте, <laughs> одрізав хтось круг? Правильно, ніхто його не одрізав. А чого спросите ви? А потому що отак. Зараз їду на Лубни. Мені в Запорожжя надо, наверное, Юрка зараз пошлем, хай їде, щось делає, пиляє. Туди-сюди і додому. Короче, Юрко, я зараз уїжджаю, буде главним. Це вам можна таке показувати чи нельзя? Беремо землю і сипемо туди, короче, поки граємося. Купив собі трактор, пробую, що як воно. Тракториста наняв. Сука, їду, йобана царичанка, блядь, зеркало отпало навсегда, блядь. А ззаді крузак там нарядний, наверное, під нього десь залетіло, бо ще притормозив. Ну, скажіть, от на 100 гривень приклеївся, воно ніхуя в нього не видно. Воно взагалі щось непонятно. Палець близько підносиш, отражає, на метр відходиш, ну все. Тепер ще зеркало треба купити. Скільки воно стоїть? Ну, то я думаю, гривень 500-700, от на 1000 приклеївся на ровному місці. Ну що це, блядь? Ну це нормально чи як? Та це просто на ровному місці. Запорожжя. Въезд в кольцо. Реконструкция кольца. Ну, правильно. Русский аж с той стороны ж города, правильно. Що тут? Та все нормально. Молодцы, в принципе. Ну, так, щоб уровень ви почувствовали. Бачиш, воно, щоб, сука, ями полатали. Тут щось дорогу поремонтували. А тут щось блокпост, наверное, був старий, розібрали. Привіт, блядь. Попався, плати. Обочини щось дивлюсь, почухрали, дерева обпиляли. Ну, порядок.
Да, не пойму, що не так. Наверно, це обочини випиляли, щось тут. Трошки порядок понаводили. А тормозить, вічно стоять на скорость ловлять, а тут за углом. Обочини порозрівнювали, що робиться? Ага, а хто то там стоїть на білій машині? То менти. Хорошо, коли місний, знаєш, коли лупануть. А так людина їхала на донецьких номерах. Ну, просто гляньте, це. Це я їду там 50. Ось щось порозчищали. Та це взагалі що робиться? Мені оце аж страшно, як оце город починають вичищати, мене тоді Покровськ споминаю. От щось не знаю. Ось щось отбойник був, повитягували, точно знаю, ржавий. У мене ще таке ощущение, що вони розмітку собираються делать по дорогам. Ну що, це взагалі щось, я не пойму. Що робиться? Хто місний Запорожжя знає, напишіть, бо я вже полтавський. Це вже не моя зона влияния, к сожалению. Ями на обочині, та, сука, не на палець фокусирують, позасипали. Я вообще не пойму, куди я попав. Ви бачите ті білі полоси? Це розмітка. Це все. І ось розмітка. Та це все. Ну і скажіть. А? Це ж другий город, що я вам скажу? Чи третій? Як ото приїхав кудись в гості, непонятно. Де? Ну, подивіться, можна ж було? Ось все вичищається. Мусорні контейнери, це, мабуть, ще й мусор пособирали, бо воно щось чисто. Я їду, не пойму, туди я приїхав чи ні. Ти. Оце вообще. Ну, молодці. Зараз Вадик це побачить, скаже, не буду уїжджати. Придумає тисячу причин, щоб не їхати тепер з города нового. Господа, хто давно в Запорожжя не був, просто дивіться на цей <clears throat> вопиющий, я навіть не знаю, як це назвати, я заїкатися почав. Тут газувати не можна, бо за поворотом ще менти повинні стоять. Куча контейнерів, мусор висобирали. Це, я так розумію, спланували ще, а то лишнє уберуть. І все. Ну ти подивись, ну це вообще. Що робиться? Куди я попав і де мої бабки? І ось виковиряли все, де тут, повипилювали лишнє. Так, що там, є менти чи нема?
Це точно як в Покровську клумби садили. <laughs> Що мені аж страшно стає. Не з того, не з цього таку красоту навели. Великолепие, я б сказав. Де? Та? І тут порядки понаводили, тільки ветки вивезти. Ну, я думаю, таким темпом взялись і тут повивозять. Ну це що то, ребята? Оце вже уровень, а тут я понимаю. Снимаю шляпу. І он клумби побілені, а ну дивіться. Чи бордюри покрашені, чи ну щось не так, короче. Щось. Ось о, плитки знімають, тротуари ложать. Ну, в принципі, нормально. До війни ж ще ось тротуари ложать, я пиздец. Эх, хорошо. Тіба, і тут щось робиться. Куди я приїхав? Точно не туди біля Дніпропетровська повернув. Ага, це поліцейські лежачі будуть. Ну це вообще. Ну? Чи забори ці перекрасять, чи помить хоча б, да, буде красиво, там хмарки якісь. І тут ось в парках все повигрібали, там далі плотина, зараз виключимося. Бо скажуть, сепарів навів, ще щось, де все вигребено. Непонятно. Так, евакуатор уже по прицеп під'їхав. Там ще з краном одну штуку вбирають, яку вам бачить нельзя. Короче, зараз <laughs> розпродав усе повністю. А? Лайк? Загрузили машину, мусор, короче, попідгрібали. Толян, тебе показувати нельзя, я твої ноги покажу. Толян зараз тут дали йому на мороженое. Фонарі людям не треба були, да, чи як ти казав? Крепко? Отламай їх нахуй. Фонарь ламаєш, блядь. Так а що там, дюбель може открутить?
А? Отвертку на крестовку.
Толяна ж есть? Вадик, а ну демонтируй, пожалуйста. Ще у нас. Як уїбали, зуби повипадали.
На нахуй, фу, блядь.
<laughs> Сука. Так аккуратніше, не?
Це нові кусачки.
Так ти, може, там і дюбель ними підкорректируєш. Чи зараз уже, бо одламаєш, а там будеш тоді этот. Андрюха хреново зробив, да?
А?
Хреново Андрюха зробив. А, вообще слабо.
Та вже все. Не, давай.
Такі фонарики. Короче, если людям не надо, за всі бабки мира ми собі їх оставимо. І все. Чотири ската, Вадик сказав, вони надо. І тележка з землею, дітей нікуди, оставили тележку з усім. Все. О, а де вже дівся. Все, там ще Толян догрібає. Фонарі пообрубували. І все. Колеса сказав, Вадос надо, тележку, я ж кажу, оставили повну, бо, увы. Как-то так.